Дивіться, ще хочу показати. Хай вже мене цей грім якось обійде. Дивіться, який очіток уже красивий. Дивіться, яка красота. А як зацвіте, дивіться, здається, море тюльпанчиків. Ну, таке похоже. Зараз відійду в сторону. Дивіться, які в мене кущі. Оце весною я цього куща половину отако пополам віддала сусідки. Він знову як розрісся. Гляньте, тут другий. І там на углу третій. А ще хочу показати вам, о! Оце такий височезний у мене дельфініум. Он тут ще кущик. От. Дивіться, яка красотулечка. Але дуже-дуже-дуже високий. На ньому гляньте, скільки з цього бутонів. Море. Гляньте, аж майже донизу. Хай вони повністю тако зацвітуть. Отут вже буде краса. Вже перецвітають мої. Бачите, вже перецвітають. Ай, щось так бистро. Так шкода. Мальви. Це ж я їх сама виростила. Дивіться, еустомки. Це дощ попадав на неї, бідненько. Тут он сперлася еустома. От. Бачите, мальви, які красиві. Розочки цвітуть. Ну, сьогодні цілий день дощ, то тут дало жару. От. Виноградик мій вже, оцей вже сорт спіє. Цей вже чуть-чуть ще осталося. Дивіться, тут яка красива еустома. Це взагалі. Але мокрі. Дощик. Дощик намочив, вони голови поопускали. Тут розцвітає еустомка. А ну тако. Тут обрізала я м'яту. Тут, дивіться, виноградик. Оце недавно я його обробила марганцовкою. Я підписана там на одного виноградаря. І він каже, зараз вже хімію не... Я ще ні разу не хімію, нічого не травлю, не кроплю і не травлюся. От. То каже, беріть, розводьте, робіть марганцовку таку червоненьку, щоб такий трошки колір було більше так. І обробляйте. Треба зараз дощ пройде, треба по-новому. Тільки полола недавно, знову все заросло. От такі гарненькі виноградики. Ну, я приближу трошки, щоб побачили. Така краса. Мальвочки вже перецвітають.
Як шкода. Але зато починають еустоми, починають дельфініум. Дощ все попереломував. Не попереломував, бачите, понамочував, і воно опустилося. Ну на цьому дельфініуму, гляньте, на який цвіт буде. Дивіться, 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 до самого, до самого почти низу. Ну, прям не до низу, не до низу, але майже, дивіться, майже біля землі. Та до землі самої, коротше говоря. Отаке. Зараз ще покажу вам один виноградик. Це кішмиш. О. Він ще з тиждень, вже можна його їсти. Я вже тут понаскубувала, бачите, які стоять віточки, це я пообривала. Іду, раз. О, отакий кишмишик. Він не дуже великий, він такої середньої величини, зато він без косточки і дуже-дуже солодкий. Кажу, я йду звідси, раз, вирвала і пішла. Отаке. Добренько.